Всіх вітаю, добрий день. Сьогодні хочу вам запропонувати, у мене нове надходження на продаж. Це автомобіль Volvo V п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року випуску. Двигун дизель один і шість, восьмиклапаний, на механічній шестиступеневій коробці передач. Авто приїхало з Нідерландів, вже розмитнене, пройдено сертифікацію, зроблено, які були технічні зауваження. Похімчищено, пополіровано, і авто готове до продажу і постановки на облік. Авто дійсно в гарному стані знаходиться, має двісті двадцять сім тисяч пробігу, два косметичних підкраси є. Фарбований автокапот і переднє е, ліве крилишко переднє. Шпаклівки нема, зараз я покажу, пройдуся прибором вам, в якому стані лакофарбово, покажу салон на гарній комплектації, покажу комплектацію і заведемо, проїдемося, послухаємо, як працює двигун. Отже, що, поїхали, почнемо з лакофарбового. Отже, почнемо з фарбованих деталей. Фарбований капот триста один мікрон, двісті вісімдесят дев'ять, триста дев'ять, двісті дев'яносто один, двісті дев'яносто один. Тож шпаклівки нема. Переднє праве крилишко сто два мікрони, сто два мікрони. Товарочку сюди сто сім мікронів, сто тринадцять, дев'яносто три. Крилишко переднє не фарбоване, права, дверка передня права сто чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять шість. Також не фарбована. Задня права дверка сто п'ятнадцять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто сім не фарбована. Заднє праве крилишко, арочка сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто тридцять чотири, сто п'ятнадцять не фарбована. Дивимося тут зверху стоечку сто двадцять чотири не фарбована. Дивимося дах сто двадцять чотири мікрони, сто дев'ятнадцять мікронів, сто дев'ятнадцять. Дах також не фарбований. Перевіряємо проємчик. Правий проєм п'ятдесят дев'ять, сімдесят два, шістдесят один, шістдесят дев'ять. Проєм не фарбований, бачите, що в гарному стані проємчик знаходиться. Так, дивимося взаді. сімдесят п'ять, вісімдесят вісім. Так само не фарбована. Стоечка сімдесят три не фарбована. Дублюючка табличка є, він код, кому треба, нажимайте на паузу. Так, отже, права сторона не фарбована, дах не фарбований. Дивимося кришку багажника. сто двадцять три, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять шість. Там не знаю, не засняв я. сто тридцять шість. Не фарбована кришка багажника. Відкриваємо.
Так, тут проємчик теж все добре. Ну, я туди прибором не залезу, але покажу вам, що точки всі є заводські. Фари оригінальні, тут без зауважень. Тут також рижиків, корозії нема, все в дуже доброму стані. Авто, до речі, взагалі рижиків ніяких нічого нема. Так, сто двадцять три, це вже заднє ліве крило. сто тридцять сім, сто вісімнадцять, сто двадцять шість не фарбовано, сто двадцять сім не фарбовано. Так, задня ліва дверка сто двадцять сім, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять. Так само не фарбовано. Передня ліва водійська сто вісімнадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто одинадцять, сто сорок сім, сто дев'ятнадцять, я так поставив, сто дев'ятнадцять, не фарбовано. Так, і передня ліва крилишко сто сімдесят дев'ять, я казав, що має косметичний підкрас. сто тридцять дев'ять, сто шістдесят, сто вісімдесят, сто тридцять сім. Ви бачите, дуже мало, на п'ятдесят мікронів це, ну, товще, ніж одна купюра товщина. Тобто там лише косметика. Так, дах сто двадцять один. Зараз сфокусується сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять два. Дах не фарбований. Дивимося проєм по лівій стороні. Так, починаємо з задньої. вісімдесят чотири, сімдесят сім, вісімдесят дев'ять, щас я... вісімдесят дев'ять, не фарбовано. Так, і проєм водійський. Щас, незручно. сімдесят сім, сімдесят три, не фарбовано. Зараз стойка якась треба мені, щоб зручно я попав. Ось, сімдесят два. Так, тут також все добре. Отже, по авто, по кузову має два підкраси, капот і оце переднє ліве крилишко, але сама косметика. Фара оригінальна. Я додам фото. Ну, зараз на відео трошки пізніше покажу. Болти не кручені, тобто фарбувалося на машині, вже якась така була миленька косметика. Так, диски тормозні, диски колесні в гарному стані, резина двадцятий двадцять другий рік, Хенкок. Бачите, так, поїхали по салону. Маємо сліпі зони в комплектації, чотири склопідйомника, електрозеркала. До речі, у машини є функція складання зеркал. Давайте одразу продемонструю. На ключику, ключика два. А це я відкрив, ось нажимаємо закрити. Складаються. Відкрити, розкладається. Працює. Так, центральний замочок сказав. Туманки передні, задні, автосвітло, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, Управління магнітолою. Так. Двохзонна кліма. Сліпі зоні автостоп є. Так, і є ще навігація, трошки пізніше також покажу. По сідушечки в гарному стані, водійська сідушка ззаді без зауважень. Проємчик так само в гарному, резиночки не витерте. Кермо оригінальне, не тягнуте. Тут карта так само гарна, тут це десь я вже вимостив. Сьогодні вже приберу. Так, сідушечки гарні, не потерті. Потолочок. Все без зауважень. Так, багажне відділення. Тут все гарно. Полочка є, є сіточка. Докаточка новенька, взагалі ні разу не ставилась. Домкратик, балонник, петля, аварійний набор, все на місці. Так, дивимось далі. Так само тут до карти зауважень нема. Сидіння в гарному стані. Потолочок з цього боку. Так, колесо тут двадцять другий рік, Хенкок. Так, карта передня. Пасажирська, так само без зауважень. Сідушечка в гарному стані, царапин, продірів, пропалів, нічого немає. Є усе немаленькі потертості такі, ну, то, думаю, не критично. Отже, дійсно в гарному стані авто знаходиться, повністю укомплектовано, розмитнене, в гарному технічному стані. Поробили ходову, там поміняли подушки по двигателю, трошечки по ходовой, там що було треба зробити. Машина в гарному стані, сіли, поїхали. Ну що, давайте заведемо, послухаємо, як працює двигун. Отже, запускаємо, вставляємо ключик. Так, дивимося на помилочки. Помилочки потухли. Так, навігація. Де вона там? Все. О, не треба було кнопочку нажати. Поїхали, покажу вам, як двигун працює. Двигун працює рівненько, тихенько. Машина взагалі не парує.
Гарно працює. Так, зараз проїдемося.
Чули щойно на Армії ФМ.
Так, отже, я вже добрався до машинки внутрі, зараз пристебнуся. Кліма, до речі, охолоджує добре.
Але це залежно від геолокації.
Так, по навігації вона є, ну зразу скажу, що її треба прошивати під українську.
Подякувати нашим українським військовим, які часом спроможні на справжні подвиги, про що, до речі, повідомляє оперативне угрупування військ армії.
Флешку там купляти, не знаю, як вона там правильно робиться. Так, отже що, поїхали.
Хочу подякувати Дмитру Сиваку, це солдат, який служить у сто сорок першій окремій піхотній бригаді.
Зчеплення м'ягеньке.
Власне, під час виконання бойових завдань він завдав противнику значних втрат, успішно відбив напад ворога і врятував життя побратима, допомігши його евакуювати.
Так, незручно мені знімати і рулювати. Ну, нічого.
Гідний вчинок гідного українця.
Зараз ми давайте її.
І ще подяка окрема молодшому лейтенанту Юрію Гуровицю, який служить у сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді.
Зараз уберу, щоб вона мені не заважала.
Під його командуванням вдалося відбити втрачені сусідні підрозділом позиції і повернути деякі як кажуть, на свої місця.
Ця навігація хай складається. Так, отже що, поїхали.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям.
Значить, по ходовій. Їде м'якенько.
І підкреслюємо, що такі люди себе України.
Була вібрація, поміняли подушку двигуна.
Можете це робити, долучившись до лав сил оборони.
Там ще по ходовій щось якісь салінблоки поміняли.
Ну а щодо історії України, за неї в Армія ФМ відповідає Олександр Авторов, третьої штурмової бригади,
Так, клімат охолоджує. Їде м'якенько. Зчеплення дуже м'яке переключає. Я так думаю, що воно було міняно в Європі, тому що дуже м'якеньке, працює добре.
І сьогодні він за вісім хвилин до Армії ФМ буде розповідати про українську сушу. Не пропустіть.
Скло заднє з автоматичним затемненням. Два ключа в комплекті, нагадаю. Розмитнена, сертифікована. Ну, машина готова до постановки на облік. Постановка на облік десь буде там коштувати в районі від чотирьох з половиною до п'яти тисяч з податком. Отже, кого зацікавить, набирайте. На додаткові питання я надам відповідь. Всім від себе бажаю гарного дня, чудового настрою і мирного неба. Все буде Україна!